Кочергін став чемпіоном Польщі. Помилка українця ледь не зірвала історичне святкування, але допомогли конкуренти. Команда, за яку виступає Владислав Кочергін, втратила шанс достроково гарантувати титул у своєму матчі. Ракув сенсаційно програв Короні. Все вирішив пенальті, який привіз український легіонер. Кочергін необачно зіграв рукою у своєму штрафному. Однак святкування відтермінували лише на кілька годин. Легія також не спромоглася зберегти інтригу, програвши Погоні. Відтак, за три тури до завершення сезону перевага Ракува над переслідувачами зі столиці становить 11 очок, які неможливо відіграти. Владислав Кочергін здобув другий трофей у своїй кар'єрі. Першим був Кубок Польщі, який він виграв у складі Ракува торік. Соболь не зміг завершити матч чемпіонату Франції, українця довелося міняти після удару ліктем в голову. Ельзасці переграли свого прямого конкурента в боротьбі за виживання, що дозволило відірватися від зони вильоту на 3 очки. Приємну подію для команди затьмарила травма Едуарда Соболя. Українця довелося міняти на початку другого тайму. У боротьбі за м'яч Маркус Коко сильно вдарив Соболя в голову. На кадрах у трансляції на обличчі українця видно кров. Кривцов зіграв у матчі МЛС, команда українця вирвала перемогу вже після його заміни. Інтер Майамі переміг у другому матчі поспіль, цього разу здолавши Атланту Юнайтед, яка перебуває серед лідерів першості. Сергій Кривцов вийшов у стартовому складі та відіграв 57 хвилин. Лунін похизувався фото з Кубком Іспанії, українець виграв шостий трофей із Реалом. Команда Карло Анчелотті здобула 20-й Копа дель Рей у своїй історії, обігравши Осасуну завдяки дублю Родріго. Андрій Лунін у фіналі не зіграв, але отримав свою медаль переможця. Український воротар у поточному розіграші Кубка провів один поєдинок. Аль-Айн визначився щодо майбутнього Ярмоленка, контракт лідера збірної України спливає вже за 2 місяці. Схоже, Андрій Ярмоленко найближчим часом покине Близький Схід. За інформацією джерела, керівництво команди не хоче продовжувати контракт із 33-річним гравцем через його рівень гри. Нагадаємо, Ярмоленко виступає за Аль-Айн з липня 2022 року. У поточному сезоні він провів за Аль-Айн 30 матчів у всіх турнірах, в яких забив 9 голів і віддав 6 асистів. Його контракт розрахований до 30 червня 2023 року. Трансфермаркт оцінює гравця у 2,5 мільйони євро.